До вашої уваги лепбук "Пори року". Зима, весна, літо і осінь. Давайте подивимось ближче. Спочатку зима. Ось тут в конверті є різні картинки для складання речень і розповіді про зиму. В другому конверті картинки, де дитина вибирає сама і розповідає про зимові види спорту. Далі відгадуємо загадки про зиму, які природні явища допомагають загартуванню. Далі вчимо слова фізкультхвилинки і виконуємо її, і вчимо прислів'я про зиму. На малюнку пропоную дітям домалювати санчата або зліпити з пластиліну, з пластиліну і приєднати ось так санчата до мотузки. Ось таке, така вийде у нас картинка, такий малюнок. Далі наступна пора – це осінь. Тут відгадуємо загадки, вчимо текст фізкультхвилинки, вчимо осінні місяці за допомогою віршиків і граємо в гру долоньки. Діти плескають в долоньки тоді, коли я називаю явище осені. Також тут є конвертик з картинками про осінь. Складаємо речення і розповідаємо про осінь. Далі гра, яка називається «Розклади овочі і фрукти по кошиках». Дитина класифікує овочі, фрукти, розкладаючи по кошиках відповідно до овочів та фруктів. Ось так. Овочі та фрукти. Ось така гра. Дуже цікава. Далі переходимо до літа. Тут ми розкажемо про літо по картинках, теж складемо речення, відгадуємо загадки про літо. І ось такі, бачите, картинки про літо.
Далі пропоную дитині розфарбувати сонечко або заздалегідь приготувати ось такі шаблони, і дитина знаходить їм місце і приклеює або прикладує. Можна ось так прикласти. Тут ми можемо намалювати разом з дитиною якусь літню, літній малюночок. Далі йде весна. Остання пора року весна. Тут ми відгадуємо загадки та розповідаємо про весну за допомогою е, теж ось таких картинок. Далі у нас тут є намальована, е, є е, намальований весняний пейзаж, а в конвертику є ось такі заготовочки, є сніжинки, листочки, квіточки, і дитина вибирає, що буде, буває навесні на деревах, і викладає. Далі у нас лабіринт, допоможи горобцю швидше добратися до гніздечка. Виконує дитина таке завдання. І ось тут ми можемо намалювати з дитинкою весняний настрій. Ось такий лепбук у мене вийшов. Дякую за перегляд.